Дивлюсь я на небо, та й душу гадаю.
25 вересня 2022 року виповнюється 90 років від дня народження Анатолія Солов'яненка. Анатолій Борисович народився в Донецьку в шахтарській родині. Змалку брав участь у художній самодіяльності, співав дискантом. А після закінчення школи вступив у гірничо-механічний факультет Донецького політехнічного інституту, де навчався на інженера-конструктора. В інституті почав виступати з сольними номерами у супроводі інструментального ансамблю і згодом намагався вступити в Ленінградську консерваторію, але невдало. Брав уроки у соліста Донецького оперного театру заслуженого артиста Олександра Карабєйченка. В 1954 році по закінченні інституту почав працювати асистентом кафедри графіки та нарисової геометрії. Водночас продовжував заняття у Коробейченка. А в 62-му році вперше взяв участь у концерті художньої самодіяльності Донецької області у Києві,
І в світі їх яснім себе показав.
де виконав кілька романсів, зокрема Якова Степового на вірші Івана Франка «Розвійтеся вітром». Згодом під час Всесвітнього конгресу профспілок у Москві брав участь у концерті і був обраний для стажування в Італії, в Мілані, у театрі Ла Скала. З 1962 року Анатолій Солов'яненко виконав роль герцога Мантуанського, згодом перебував на стажуванні в Італії і багато участвував в концертах Великого театру у Мілані. В 65-му році став переможцем конкурсу естрадної пісні «Неаполь проти всіх» в Італії. Після конкурсу повернувся в Москву і виступав у Великому театрі. З 65-го року він є солістом Київського театру опери та балету. Виконав понад 20 партій в операх українських, російських та зарубіжних авторів, зокрема Каравадоссі, Рудольф у Тоски, Богема Пуччіні.
Всесвітню славу Анатолію Солов'яненку принесла його концертна діяльність у багатьох країнах світу, особливо виконання українських романсів, арій з опер, народних українських пісень, а також неаполітанських пісень. Такі були тематичні концерти, як «Український романс», «Вечір української пісні», «Вечір стародавньої музики», романси Глінки, італійські арії та інші. У кінці 70-х років Анатолій Солов'яненко співав у славетному Нью-Йоркському театрі «Метрополітен Опера». В 78-му році закінчив вокальний факультет Київської консерваторії і на початку 80-х років, а саме у 1985 році на екрани вийшов фільм «Прелюдія долі», присвячений творчості Анатолія Солов'яненка. У 1987 році співак брав участь у серії концертів у Чорнобилі, записав 18 платівок. Згодом артист через незгоду з керівництвом залишив Київський оперний театр і займався виключно концертною діяльністю в Україні та за кордоном. З 1993 року Анатолій Солов'яненко є президентом благодійного фонду «Прем'єра» імені Івана Козловського. Перестало битися серце Анатолія Солов'яненка у 1999 році. Похований у своєму любому селищі Козин Обухівського району Київської області. Але любов його шанувальників залишиться на довгі, довгі, довгі роки. 3 липня 2008 року було визначено особистий внесок у розвиток української культури Анатолія Солов'яненка та за вагомі творчі здобутки та з нагоди 140-річчя від дня заснування Національного академічного театру опери та балету України імені Тараса Шевченка народному артисту України Анатолію Борисовичу Солов'яненку посмертно було присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена держави.